Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Арсеній. В цьому відео я, я розкажу, як курочки прогнозують нам погоду. Але перед початком цього відео я хочу попросити вас поставити вподобайку та підписатись на канал. Мені буде дуже приємно. Дякую вам. Значить так, курочки. Дав, е, я про, розкажу, яких я знаю і дуже часто. Е, два прогноза погоди. Тепло, коли тепло і холодно. Добре. Давайте я почну із того, якщо всі хочуть вже літа, тепла хочуть. Е, значить, якщо курочка вес... Значить, якщо курочка весною і літом відкриває дзьоб і дихає важко, вона, якщо вона дихає важко, це на спеку. Якщо вона дихає, та я е, і відкриває дзьоб і да, важко дихає, це на спеку. Чекати спеку. Це вже, друзі, вже п'ять років провірено таке, коли вони так відкривали, реально після цього така спека була на, на, на другий день, розумієте? Так що ти так, що ти так, курочка, то акуратно, тут гостро. О, курочки, чебатурочки мої, курочки, курочки, прогнози, синоптики. Синоптики ви. Пітюнчик вже синоптик спить. А всі інші синоптики. Так. Ось так, друзі. Я, навіть коли водичка є така холодна, вони все одно дихають важко. Це не за, не за хвороби, а це із-за того, що вони прогнозують і кажуть, що буде далі важко. От, е, ой, важко кажу, е, жарко, спек, спекотно буде. Та не бийтесь уже ви, не бий, нікого ти не бий, попелясти, ти розумієш, ні? І ще, і взимку, коли холодно, осінню та зимою. Друзі, якщо курка осінню чи зимою ось так сяда, сядає, якщо, наприклад, у мене зверху багато, а тут одна чи дві курки, чи три, це на мороз, друзі, на мороз, друзі. Запам'ятайте, це на мороз. Ось, якщо я можу так іще до літа, якщо вони отак сидять, тут дванадцять, а тут раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, тут тільки чотири курки, це буде тепло. Звісно, передають три тепла, але вони розуміють, вони відчувають, друзі. Ви розумієте?
А от коли, о, значить, запам'ятайте, друзі, якщо курка, мало курок, одна, два, три на, на низ, а всі наверх, якщо у вас так є, чи, наприклад, до стіни більше, а тут з краю менше, це на мороз, друзі. І ще одне, якщо курка е, стоїть на одній нозі взимку, друзі, це на мороз і на сніг. Да, друзі, якщо курка на одній нозі стоїть взимку, то це на мороз та сніг, на якісь опади. Якщо курка влітку стоїть на одній нозі, друзі, це е, похолодання. Також влітку може бути холодна погода. Друзі, хол... спільний прогноз, от такий от прогноз спільний. Е, якщо е, вона влітку сидить, е, ой, стоїть на одній нозі, це значить, що вона на мороз. Та, та на опади, на дощ, сильний дощ буде. М- Похолодання та дощ може бути. Коли влітку особливо може бути похолодати, і такий лівень піде, отакий, розумієте, така злива просто, злива така піде, що взагалі, друзі. Отакі я основні вам розказав, друзі. Ем, фак, ой, факти. Не факти, а прогнози, як курочки прогнозують. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Е, якщо щось не так не сподобалось, то напишіть коментар, я все зрозумію. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Дякую вам велике за п'ятсот шістдесят вісім підписників.